За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. От дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо, просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається у стількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. Але а, ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій, людей, які там приїхали за кордон і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось в коменти, плюс чи а, яку, якусь свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, в тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, які відбуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд, раз, і треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд, я до війни жив в Італії. Як почалася війна, повернувся в Україну. Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім а, намагалися цей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше, ну він відстрелений був, поняв? <laughs> Нічого там не зробили з ним, ще британські врачі лікарі глянули такі, ми не знаємо, що з цим робити, вообще, без поняття. Я і так вже, і сяк, я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі, бесполезно. Хоча як в Німеччині робили цей палець, поняли, я їм казав, ви неправильно зробили, він криво зростеться. Вони такі, ну, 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 sehr gut, sehr gut, alles gut, все хорошо. Коротше, а зараз я оце переїхав з Британії, все, можете мене привітати, я уїхав з Британії. А, запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там вообще, блін, сказка, насправді це просто якась е, Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони е, якісь тінь е, королівських кровей, знаєте, в них є, і, ну, це, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна, важливо, до війни була найкращою країною в світі. От, а зараз, друзі, ля, це просто отакое. Шукаю зараз країну для життя, думаю, де, де далі жити, пробую, світ великий, я намагаюся десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я в мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коменти, знайома вам така ситуація. Да, це я вже так задовбався все збирати, розбирати, забирати. Ми продовжуємо шукати країну для життя, поки що. Важко дуже. Ну ладно, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все, на зв'язку. Я вже в Європі, друзі. Все, я вже не в Британії, я вже в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.